Ви не повірите, але ось таким каміном ми обігріли п'ять кімнат без жодної електроенергії, а це у нас практично весь будинок. А ще він нереально круто виглядає і доповнить любий ваш інтер'єр. Отож переходимо до процесу його монтажу. І як завжди, почали ми із підготовки усіх потрібних нам отворів для розводки гарячого повітря та для димохідної труби. Все ретельно прибрали та почали формувати задню стінку теплової камери, рухаючись від низу до верху. Після цього перейшли до встановлення бокової частини, яка прилягає до димохідного каналу, та встановили другий верхній боковий лист. Після чого шістдесятьма сантиметрами нижче формуємо декомпресійну камеру та протягуємо терморукави у всі кімнати на другий поверх. На дворі вже трошки стемніло, а ми перейшли до встановлення топки та підключення її до димохідного каналу. Ну і залишається у нас це до кінця зашити бокову та передню стінку теплової камери, паралельно вирізавши отвори під вентиляційні решітки. Встановлюємо останні ізоляційні елементи, ретельно все прибираємо і, як завжди, запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. І ось перед вами уже готовий чорновий варіант, залишається його тільки оздобити. Надіюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Скоро побачимося!